В Рівненському професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі в результаті реформування профтехосвіти готовлять найкращих фахівців цієї галузі.
Натуральний, харчовий, краски теж, фарби також харчові. Це все харчове. Ось дивіться, друкуємо три D на три D принтері. Це харчовий папір, харчова фарба. І ми його прикрашаємо. Можемо, от ви звертали увагу, метелики, квіточки такі паперові. Це все їстивне. Сьогодні ми готуємо тістечка, оздоблюємо їх, декоруємо. Вчора ми готували заготівки, а сьогодні декоруємо прикрасами. Як ви могли бачити, вони сьогодні самі на свій розсуд приготували і оздобили так, щоб вони, як їм подобається. Тут нема усталеного стандарту, тут просто все їхня фантазія. Зараз вони навчаються, в нас іде навчання на четвертий розряд, а з часом ми будемо навчатися на п'ятий. Після закінчення наступному році в квітні наші діти всі мають роботу, нас беруть на роботу з задоволенням. Всі мають, ми багато маємо баз практики, кондитерські цехи, де діти проходять практику спочатку, а потім їх вибирають виробники, працівники, і хто кому подобається, беруть їх на роботу. Ось таким чином.
Мені подобається тут навчатися через те, що тут хороші викладачі, дуже гарно пояснюють, показують різні виготовлення тортів, тістечок, оздоблення їх. Також у нас тут є теорія.
Чим займається училище? Первинна професійна підготовка. Це сирого одинадцятикласника або чи старшого взяли і навчили професії. Невелика доля навчання дорослого населення. Професії наші вам вже анонсували: кухар, кондитер, офіціант, бармен, продавець, пекар. Щорічно в... приймаємо приблизно двісті вісімдесят учнів, випускаємо двісті п'ятдесят. Приблизно половина з них працевлаштовується в місті Рівне, половина по області.
Сьогодні на базі навчального центру за професією пекар проходить майстер-клас для здобувачів освіти шостого класу Рівненського ліцею за числом номер дванадцять. Ми готуємо сьогодні різні витівки із дріжджового тіста. Дітки самостійно формують, можете зараз подивитися, різні хлібобулочні вироби, здобу в різних інтерпретаціях.
Доброго дня, шановні гості! Ми раді вас бачити в лабораторії інноваційних технологій. Лабораторія інноваційних технологій оснащена новітнім обладнанням, яке ви бачите зараз у нас.
Я вам коротенько, якщо вам цікаво, розкажу назви обладнання, які у вас є. Такою ізюмінкою нашої лабораторії у нас є з вами хоспер. Що таке хоспер? Хоспер в перекладі з іспанської мови піч на дровах. Адже ви бачите, що вона у нас діюча. Е, піч на дворях – це той самий мангал, е, в якому можна готувати шашлик, ребра. Тут готуються страви з м'яса, страви з птиці, страви з риби. Дивіться, це у нас є з вами хоспер. Такою новинкою у нас є з вами електрокоптільня, яку можна коптити гарячим та холодним копченням м'ясо, рибу, птицю також. Це у нас є сифони, які ми використовуємо для молекулярної кухні, для спонжів, для десертів. У нас є рисоварка, дуже гарна штука у нас є з вами термомікс. Що таке термомікс? Це апарат, в якому можна приготувати повністю одну страву, не прекращаючи технологічного процесу. Це суп-пюре може бути. Взяли шампіньйони, закинули, подрібнили. До них відкрили кришечку, додали вершкове масло, задали температуру, обсмажили ці шампіньйони. Додали сюди вершки, включили, проварили, в кінці збили і відпустили повністю готовий суп. Отож, бо нам не треба багато технологічних процесів, не треба каструль, не треба сотейників, не треба плити, не треба сковорідки, нічого. Повністю заклали продукти, все. У нас є золоті яйця. Отже, е, беремо шкарлупку з яйця, замочуємо на ніч в дезактині, потім е, накладаємо туди сир, беремо перепелине яйце і використовуємо ікру, молекулярну ікру. Як готуємо молекулярну ікру? Заздалегідь беремо охолоджену олію, ставимо в шокову заморозку. Тоді беремо томатний сік, додаємо агар-агар, перекладаємо в диспенсер і в холодну олію акуратно капельками відсаджуємо. Все, наша з вами ікра готова. Як готуємо спонжі молекулярної кухні? Беремо безквітне тісто, додаємо збитий шпинат, збовтуємо, в нас є сифон, відсаджуємо в сифон, відсаджуємо в одноразові стаканчики, три хвилини у мікрохвильову піч і спонжі у нас готові. Отож бо, з нашою такою ізюмінкою нашої Рівненської області є помідори по-рівненськи. Беремо сир, твердий сир, натираємо, подрібнюємо його, додаємо крем-сир і додаємо трішечки часнику. Формуємо кульки, за допомогою шокера заморожуємо дані кульки і готуємо глазурь. Томатне Биті томати без шкірки, додаємо до них агар-агар або капу. Ми використовували капу, так як агар-агар не дає даного блиску, а капа дає даний блиск. За допомогою зубочистки заморожені шарики занурюємо в нашу глазур, опускаємо, воно охолоджується і ми маємо з вами помідори по-рівненськи. Так само ось ви бачите бурячки. Е, курячий паштет з курячої печінки за допомогою цибулі, вершкового масла, за допомогою нашого термоміксу готуємо паштет, формуємо його у вигляді бурячка. Так само готуємо глазур із буряка, буряковий сік, додаємо капу, так само <clears throat> занурюємо, е, охолоджуємо.
Мені дуже важливо, коли люди приходять на роботу, так, або на практику, вони вміють вже підійти до того чи іншого обладнання, правильно його ввімкнути, так, користуватися інноваційним обладнанням та інвентарем, що це, ну, якби вже дуже радує, так. І кажеш йому: іди в шокер, постав те-то, те-то. Все, йому вже не, йому вже не треба пояснювати, що воно таке.
Ну, да.
Десерт із груші.
Скажіть, будь ласка, як колишній випускник цього закладу, як ви трудоустроїлись?
Роботу було знайти неважко. Реалізував себе дуже добре, працював на багатьох виробництвах нашого міста, а також області. Дуже багато різноманітно чим займалися, так як на виробництві кухні, кондитерських цехів. Зараз в сфері обслуговування працюю в одному закладі міста Рівного адміністратором уже на закладі. Ну, тобто, після закінчення цього закладу роботу в місті не є тяжко знайти.